Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова слухати Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка. Один же з книжників, що чув їхню суперечку, а й бачив, як він їм добре відповів, підійшов і спитав його: яка перша з усіх заповідей? Ісус відповів: перша: слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Господь єдиний, і будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією думкою твоєю і з усією силою твоєю. А друга: будеш любити ближнього твого, як себе самого. Іншої, більшої від цих заповідей немає. І сказав йому книжник: добре, учителю, ти сказав, по правді, що він єдиний, і що нема іншого, крім нього. А й що любити його усім серцем, усім розумом та силою всією, і любити ближнього, немов себе самого, ще це більш, ніж усі всепалення та жертви. Ісус же, побачивши, що відрік розумно, сказав до нього: ти недалеко від Божого царства, і ніхто не смів більше його запитувати. Заговорив тоді Ісус і казав, навчаючи у храмі: як можуть книжники казати, що Христос син Давидів? Адже Давид сам був промовив Святим Духом. Сказав Господь владиці моєму: сиди праворуч від мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжку тобі, під ноги. Сам Давид зве його Господом, як же тоді він його син? І багато людей слухали його радо. Друзі, сьогодні Євангеліє від Марка зачепили мене такі слова: будеш любити ближнього твого, як себе самого. Іншої, більшої від цих заповіді немає. Насправді, в нашому християнському житті ми часто звертаємо увагу на любов до ближнього. Говоримо про те, що кожну людину нам посилає Бог, що кожну людину маємо обдаровувати любов'ю.
Маємо зустрічати кожну людину, немов би ми зустріли самого Бога. І це є правда. Так мало бути і в нашому житті, в християнському житті. Але в цьому Євангелії Господь каже нам дуже важливу істину. Можливість любити ближнього приходить тоді, коли людина навчиться любити саму себе. Якщо ми полюбимо себе своїми вчинками, своїми вадами, своїми різними такими якимись, може нам не подобається голос наш, чи наші очі, чи вуха, чи наша поведінка, чи наша зовнішність, чи внутрішність. Але якщо ми приймемо себе, тоді зможемо приймати інші з різними недоліками. Але найперше маємо пам'ятати, щоб ми не ставили себе в центрі егоцентризму, щоб ми могли любити себе, значить найперше прийняти себе, та як дар Божий, таким, яким ми є, всіма нашими талантами, плюсами, мінусами. І тоді ми зможемо прийняти інших. Господи, я Тобі дякую сьогодні за те, що Ти для мене відкриваєш, що найперше, щоб я могла полюбити ближнього як себе самого, я повинна прийняти себе. Допоможи мені, щоб я могла прийняти себе з моїми плюсами, мінусами, з моїми вадами. І дякую Тобі за цей день. Амінь.